Добрий вечір, вітаю всіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про просто видатну людину для України, я би сказала, генія України, я не побоюсь цього сказати, справді, про Івана Мазепу. Чому? Тому що саме триста тридцять років тому, його двадцять п'ятого липня, його оголосили гетьманом України, і він пробув гетьманом цілих двадцять два роки. Сьогодні поговорити про таку неординарну і непересічну особистість, як Іван Мазепа, ми запросили професора Хмельницького національного університету Юрія Земського. Добрий вечір.
Доброго вечора.
От я, якщо чесно, не знаю навіть з чого почати, тому що ми би могли говорити з десять програм насправді про Івана Мазепу.
Насправді так.
І зараз ми повертаємося до цього образу і е, пробуємо його популяризувати все-таки в Україні трошки. Я не знаю, чи нам вдається все-таки це зробити, але ми пробуємо.
Покроково, покроково потрібно дійсно рухатися. Насправді постать надзвичайно потужна, надзвичайно. І на сьогоднішній день актуально про нього говорити, тому що державник в першу чергу того, чого нам завжди бракувало і досі – мудрості, виваженості, прозірливості, чіткого розрахунку, холодності і при цьому чіткої української, патріотичної, послідовної політики.
Орієнтації. Так. Так. Пане Юрію, але давайте почнемо спочатку, все-таки трошки поринемо, згадаємо такі, як би так сказати, наші класичні шкільні знання про те, що він став гетьманом сорок вісім років. Ну, це досить таки, я би так сказала, молодий вік. Він закінчив два таких, я вважаю, великих і потужних заклади. Це Єзуїтську школу і Києво-Могилянську академію, і потім навчався в Європі, знав сім мов. Тобто це насправді була дуже розумна, інтелектуальна людина, яка прагла чогось добитися в своєму житті.
Незаперечно, він випереджував свій час. Насправді отримав освіту в Києво-Могилянці він ще будучи юнаком, а далі, як це водилося для шляхти правобережної України і виходячи із тих потенціалів, які мав його батько, авторитет і, власне, його родина, Мазепи Колодинські, він потрапляє до двору Яна Казимира і його відразу помічають.
Угу.
Це взагалі фантастична особа, забігаючи, можливо, навіть вперед, трішки скажу, що протягом всього життя він умів причаровувати людей. Але це не, не були якісь, це харизма, але це був і Розум і постава, і знання надзвичайно ерудовані.
Ну, я думаю, що це харизма, харизма така.
І от Ян Казимир, він, до речі, теж перш ніж стати королем Польщі, він тривалий час і повоював, і, до речі, навіть був монахом, а потім повернувся до світського життя. І, ставши королем, він мав за звичку троє видатних юнаків посилати на навчання до кращих, до кращих навчальних закладів Західної Європи. І таким чином якраз Мазепа, юний Мазепа потрапив в число цих трьох.
І потрапив в трійку найкращих.
Так, цих трьох. Можна собі тільки уявити розміри Речі Посполитої і ту чисельність аристократії, яка була наближена до, до двору.
Так, ну ми говоримо про вісімнадцяте століття, це, чесно кажучи, величезні простори.
А він попав. Так.
Зараз ми думаємо, це ніби територія Польщі.
Це ще навіть <clears throat> кінець сімнадцятого, це навіть кінець сімнадцятого, так.
Це навіть кінець сімнадцятого, так?
І таким чином він побував і у Франції, і в Німеччині, і головне, не просто побував, він там навчався, він досконало вивчає артилерійську справу, вивчає військову справу, оволодіває мовами дійсно, він досконало говорить латиною, і це дійсно показує ерудованість цієї людини.
Ну, про харизму це теж, теж цікава, мені здається, історія, тому що е, ми не знаємо, до речі, як зараз, як виглядав все-таки Іван Мазепа. От я так розумію, навіть канал один плюс один робив такий фільм і дослідження спеціально замовляв. Все-таки він досліджував, яким, чому він, власне кажучи, був таким популярним, і, наприклад, серед жінок, так? І потім, і так, і, і, чесно кажучи, з того фільму я не зрозуміла, в чому, яка його була принадність, можливо, якраз в розумі більше, ніж в зовнішності. Але при тому всьому він став героєм в той час, в такий період був романтизму, і він став героєм багатьох, по-перше, всяких таких, я б сказала, романтичних пліток, анекдотів, так, і навіть е, намалювали його оголеного на коні в Європі.
Пліток, анекдотів, романів, зрештою.
Так, ну, це, до речі, гетьман України, який найбільше змальований був в всяких художніх творах, і в операх, і в віршах, і в картинах, і в гравюрах.
Саме так. Так.
І...
Чого тільки вартують імена Байрон, Віктор Гюго, Вольтер, всі до нього звертались.
Так, так, так.
Дійсно, ось цей, ось кілька слів можна сказати.
То, то ця історія все-таки про те, як його прив'язали голого до коня, то це все-таки правда?
Е, насправді це фантазія одного із його недоброзичливців. Ось там так, це він, живучи, власне, ось при цьому дворі, ну зрозуміло, що таке шляхта, що таке закулісна, як то кажуть, інтриги, так, змагання.
Правда? Інтриги.
І ось був в нього такий заздрісник, який бачив його популярність і модність, і враховуючи, що це все-таки за походженням український шляхтич, не польський, звісно, до нього було дуже багато таких, як кажуть би, не, не, неоднозначних сприйнять такої його популярності.
То ви думаєте, що це без шершеля фам?
І ось, ну, власне, ні, те, що він користувався популярністю серед жінок, так, але те, що відбувся саме такий факт, в цьому підтверджень немає.
Ось такий собі недоброзичливець на ім'я Пасик, за прізвищем Пасик, написав такий собі фельєтон.
Так.
Фельєтон, в якому він, він сподівався, що він приганьбить, він висміє оцього шляхтича, тому що він показав, що ось після таких амурних справ е, чоловік ревнивий, е, впіймавши ось цього молодика на таких, так, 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 оголеного, <laughs> оголеного прив'язав до коня, перед тим ще й в, в його в пір'ї там виваляв, так, і ось прив'язаним голим до коня погнав коня у степ.
Так, Івана Мазепу. Ну вже, ну, це було, принаймні так розповідали і так змалювали. Прив'язав до коня. А, виваляв пірі. О, це.
Ну, уявити, що це могло бути десь в Польщі степ, і це вже трішки викликає якісь підозри щодо правдоподібності. І ось цей, він робить присуд такий, чи висновок з того, що, що ось який же ж ти шляхтич, що ти ось займаєшся таким ловелаством і такою неправдивістю. Але оцей сюжет,
А виявилося, що це стало потім навпаки, зробило популярності.
так, ось, ось цей сюжет і підхопили романтики і барокового мистецтва, митці того часу.
Тобто це, це, той, це той випадок, коли про вас не говорять, це погано. Краще, щоб про вас говорили.
Так, це, мабуть, мабуть, якраз це. Але, звісно, що Мазепа не цим, не цим відомий. Просто його подальша доля і подальші справи, наскільки це була сильна постать, і про нього писала регулярно преса, і французька, і голландська, і німецька, тому що події на Сході,
Пане Юрію, мені здається, мені здається, що це ще свідчило про те, що все-таки Україна на той час була, ну, так як і зараз вона є, і залишається, і постійно була європейською державою.
Північна війна почалася, і Україна стала одним із плацдармів цих подій, вона вільно-невільно була втягнута туди. І коли вже відбувалися події на теренах України, то, звісно, що не можна було оминути увагою. І, і, тому, і тому преса реально писала.
Ну, але на це, це насправді були досить тяжкі часи для України, тому що стогнали селяни, які війська стояли у нас, і вони всяко себе не дуже добре поводили, стогнали козаки через те, що ними поставили, я так розумію, керувати московитів, так?
Так, взагалі приходить Мазепа до влади дуже важкий час. тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік – це рівненько тридцять років після смерті Богдана і сорок років після початку визвольної війни. І ось та справа Богданова, яку він створив, відродив українську державність, вона, на жаль,
В тому числі і в союзі з Росією.
це був такий, так, стратегічний, можна тепер сказати, не зовсім виважений крок Богдана. Можливо, це навіть вимушений значною мірою крок, але він не прорахував можливих наслідків такої.
Ну, але ж зрештою і Іван Мазепа дружив з Петром Першим.
Ось це вже його була вимушена тактика. Дійсно, дійсно, я просто кілька слів скажу все ж таки про епоху.
Так.
Насправді, ось за цих тридцять років після Богдана Хмельницького Україна просто перетворилася в такий плацдарм руйнації всесторонньої. Тут і Польща не втратила амбіцій, але вона значно, значно втратила у силі своїй і почалась, по суті, шлях до загину Польщі після Богданових війн. І Москва нарощує свій потенціал, розширює свої кордони.
Ну, все як завжди. Все як завжди.
І Османська імперія не втратила, не тільки не втратила своїх амбіцій, але після, знову ж таки, Дорошенкової справи сімдесят другого року було укладено союз з турками. Турки приходять сюди, і це той час, коли Мазепа приходить до влади, тут, на правобережжі, на Поділлі, зокрема, панує Туреччина.
Але це все одно ще поки не руїна. Це важкий час, але руїна настане потім. Ой, скільки нам всього довелося цій бідній Україні пережити.
Руїна і сімнадцяте століття, а вісімнадцяте вже після Мазепи вже була просто руїна і моральна, і, і духовна почалася, тому що почалось просто реальне нищення всього українського. Якщо говорити про реакцію Петра на ось ці події поразки під Полтавою на, на цю війну,
Ну, з, з, так, так, так. І злиття Івана Мазепи шведами.
це просто, так, це просто нищення було. Причому, до речі, ось навіть ті шведи, які попали в великій чисельності до полону, вони значною мірою були, можна так сказати, адаптовані в російське суспільство.
Угу.
Їх заслали, і велике число їхніх спадкоємців потім і росіянами стали. Вони прислужилися навіть російській державі. А от козаків просто нищили, просто нищили.
Ну, ми, ви говорите, ви говорите про Батурин і потім, і потім знищення.
Причому плаха, це вже, це вже після Батурина. Та, можливо, я трішки так забіг навперед.
Так, ви вже забігли. І, і потім знищення в результаті взагалі Січі.
Я просто до слова руїна, так, до слова руїна, на жаль, там дійсно страшні.
Добре, але все-таки, чим такий видатний щодо державності, саме творення державності Мазепа? Тому що насправді йому довелося теж як вужу крутитися між Росією, під загрозою Польщі. І от в результаті аж до чого ж він дійшов до союзу з шведами. Насправді це, я так думаю, велика проблема і трагедія, і оточений він був недоброзичливим. Це ми, як завжди, це в нас буває у політиці, ми знаємо, як його швидко поїхали в Москву і здали Кочубей і Іскра, причому найближчі фактично люди.
Так.
Так. Насправді, ось цей вісімдесят сьомий рік він прийшов до влади, а в вісімдесят шостому, за рік перед цим, Москва та Польща підписує так званий вічний мир. Уявімо, що Москву запросив Богдан для війни проти Польщі. Ось вони примирилися ще в шістдесятих роках, а тепер в вісімдесят шостому підписали вічний мир проти Османської імперії. І Мазепа, зрозуміло, що отримує владу ось в такій, в такій атмосфері такого напруження. Все його гетьманування він намагався виховати українську аристократію. Він ставить в своїй політиці на те, щоб сформувати еліту, еліту, свідому українську еліту.
Еліту. Ну, це, напевне, найбільше і найправильніше рішення, тому що ми знаємо, що до чого призводить якраз знищення еліти.
Він за тих обставин,
Ми потім вже в історії України стикалися з цим не раз.
За тих обставин так, за тих обставин, що склалися, тільки так і можна було знову ж таки відроджувати українськість, тому що маніпулювали, владні кола маніпулювали неосвіченими масами, і потім, якщо в нас залишиться час говорити про Петра, його тактику, то, то, то він якраз так загравав із такими, хоча ми знаємо, які він нищення народу проводив, але при цьому, при цьому він
Ні, ні, не будемо про Петра говорити взагалі. Будемо говорити тільки про Івана Мазепу. Ну, європейські цінності, ми знаємо його любов до всього європейського,
так, так, ну але це для того, для того, щоб жорстко тримати в своїх руках повну владу, для того, щоб європеїзація так звана з метою вдосконалення методів терору, можна так сказати, тому що єв...
прорубування вікна в Європу. Натомість, натомість Іван Мазепа був, я б сказала, лояльним правителем.
Мазепа, так, ось аристократичною такою політикою, ми ж знаємо, що він видатний меценат, і реально кажучи, це не просто його, так би мовити, власна.
От зараз режисер якраз нам показує всі, ну, всі ми не, не здатні, звичайно, їх там сотні портретів, але портрети Івана Мазепи.
Мазепа проводить державну політику, державну політику підтримки української духовності, української культури. Сьогодні відомо понад сорок об'єктів, які реально були або побудовані, або реставровані грішми Мазепи. І, наприклад, те, що ми маємо дотепер, скажімо, Софію Київську або Києво-Печерської лаври, споруди, значною, значною мірою це завдяки реставраціям, що відбулися ось тоді в сімнадцятому столітті.
Угу. Києво-Печерську лавру. Тобто, я так розумію, що він усвідомлював, що насправді має бути якась сила, в тому числі і культури, і духовності, яка має вести за собою народ кудись в потрібному напрямку.
Безумовно, це стрижень, це стрижень, тому що люди помиляються, люди стають на різний шлях, люди виявляють десь слабкості, як і сталося з оточенням Мазепи у вирішальний Момент, на жаль, не пішла ця аристократія значною мірою за ним в той час, коли потрібно.
Тобто це вже тоді, коли він вирішив приєднатися до шведів, так?
Так, коли вже він відкрився. Насправді він до останніх днів. Уявіть собі, що ну, зі шведами він почав переписку ще з четвертого року. Але Карл дванадцятий воював на території Польщі, потім повоював в Саксонії і тільки аж у восьмому обернув свою зброю проти, власне, Петра. Це в суходольному цьому поході. Почалась війна на морі, сімсотий рік, а вже з четвертого він пішов, так би мовити, по суші <laughs> воювати своїми ось цими ворогами. Причому, чому почалася війна, доволі цікаво сказати.
Так. От я ніколи про це не замислювалась.
До речі, так, тому що кажуть, що от Петро там, значить, хотів рубати вікно в Європу. Насправді, до влади прийшло в Карл дванадцятий, коли йому було дванадцять років. І п'ятнадцять років, п'ятнадцять років. І ось його сусіди, Данська держава, королівство, імперія, по суті, Річ Посполита і Московія домовляються, що ось такий є юний, значить, можна поживитися, поживитися тими володіннями, якими, які належать Швеції.
Скинути, скинути.
І ось таким чином в дев'яносто дев'ятому році, шістсот дев'яносто дев'ятому, і відбулася ця таємна домовленість поміж Річчю Посполитою і Москвою. Тобто реально Карл вимушений був почати цю війну, захищаючи.
Тобто, тобто він не був, так сказати, агресором.
Він агресором не був. Не був. В тому то річ, що про це мало ми знаємо і, і мало про це говоримо.
Ну так, звичайно, ми ж виховані в, на російській історії, здебільшого, на жаль.
Так, на жаль, так. І ось він, почавши війну на морі, потім переводить її на сушу, воює проти Речі Посполитої, причому короля Августа він буквально змусив навіть покинути територію, той виїхав на німецькі землі, ставить свого ставленика Лещинського, тобто дуже успішно відбувалася війна, надзвичайно успішно.
При тому, що він був надзвичайно юний.
І надзвичайно юний, в сімнадцятирічного віку він, власне, вже почав цей похід свій.
І, правда, талановитий полководець.
І далі він воює в Саксонії, а потім обертає вже зброю сюди на схід. Хоча тут також можна сказати, що Мазепа ж не сподівався, що так розгорнуться події. Він, можливо, абсолютно іншу вибудовував би тактику, якби міг передбачити, що Карл прийде в Україну. Він очікував, і це було логічно, що війна розгорнеться по північним землям. Там Карл мав би повну підтримку. Якби він пішов із Польщі на Прибалтику, там просто його середовище було, середовище його підтримки. Він же помилково вирішив іти на Москву, щоб як гордий лицар отримати від свого ворога капітуляцію прямо в його столиці.
Але пішовши через Білорусь, він опинився в тих болотах, бездоріжжі. Причому росіяни, як завжди, ще в той час московити, створили ситуацію випаленої землі, ніде нічого, села нищилися, люди розбігалися. І ось таким чином Карл, пройшовши через цю Білорусь, зіткнувся з ситуацією, що справа йде до зими, а далі болота Смоленщини і, і до Москви далі та ж сама ситуація невизначеності. І за цих тільки обставин він повертає в Україну вересень, вересень восьмого року повертає Карл Україну. І таким чином Мазепа весь цей час грає, от як ви сказали, як той вуж, він вимушений завуальовувати реальні ось ці свої домовленості і перемовини. Буквально дві людини, дві людини лише реально знали, причому вони аж у восьмому році дізналися, це Пилип Орлик, його генеральний писар, і Войнаровський, племінник, син, власне, його сестри. Ось. І навіть до полковників своїх він звернувся лише коли вирушив із військом, власне, назустріч Карлу. Назустріч Карлу.
І як вони все-таки це сприйняли?
Абсолютна повна захоплення і урочиста підтримка. Тобто тільки-но, тільки-но Мазепа оголосив, що його намір іти до Карла не зі зброєю зустрічати, а на зближення, щоб нарешті відірватися від Москви, повна підтримка і всі полковники, і все військо моментально.
Зна- значить, вже тоді українці хотіли фактично здобути незалежність, не бути такими...
Сто... Неза... Незаперечно, незаперечно. Навіть більше, є абсолютне точне підтвердження, що саме такими були настрої. Ось ця аристократична політика, звісно, викликала гостре невдоволення козаків-запорожців. Запорожжя, як завжди, ну, було прихистком, так би мовити, нижчих верст, хоча там, звісно, і вихідці старшини були.
Так, так, так. Ну і взагалі вільнодумство, анархія, певна, можливо.
І таке вільнодумство повна, так, навіть анархічні, можна і так сказати, певні елементи були, їхні ось ці коливання, вони підтримують то одних, то других, то третіх, то взагалі нікого, своя в них республіка, держава. І ось все правління, гетьманування Мазепи, козаки, запорожці абсолютно були в опозиції до гетьмана. Вони не вітали оцей аристократизм його.
До цього, до цього моменту.
А до цього, до восьмого року, а коли навіть в дев'ятому році, навесні в дев'ятому році, вже коли відбулось знищення Батурина, Москва посилає своїх делегатів, Кость Гордієнко, запорозький кошовий, відмовляє їм підтримати проти, воювати проти Мазепи. Мазепа посилає своїх, розкриває зміст своїх так намірів, і запорожці підтримують.
Карти. Ну, зате вони...
Все життя вони не підтримували Мазепу, а в останній момент, як тільки дізналися, що Мазепа воює проти Москви, саме запорожці, запорожці і були.
За... А потім підтримали. Ну, зате, зате вони потім і поплатилися. До речі, ви згадували Києво-Печерську лавру. Я прочитала в інтернеті, що досі в Українській православній церкві Московського патріархату ну, читають анафему Івану Мазепі. Правда, вирішила перевірити цю інформацію і зателефонувала в нашу єпархію. Вони сказали, що ні, цього немає. Хоча насправді я знову ще в кількох джерелах знайшла, що саме в Києво-Печерській лаврі читають все-таки анафему. Тобто в Києво-Печерській лаврі, яку він колись реставрував.
Так, так, на жаль, на жаль, ось це до питання, яку ж церкву ми маємо під тією назвою, що називається Українська православна, і так не любить, коли згадують, доповнюють, що вона все-таки Московського патріархату.
Ну, ну, це, мені здається, це реалії, принаймні це треба розуміти до кінця, і, на жаль, багато хто не усвідомлює цього.
Вони ц... Але це, це реалії. Насправді так, у першу неділю посту, здається, це була усталеною стала традиція, усталеною стала традиція, так, до дев'ятсот сімнадцятого року вона була в російській так, церкві.
Була.
Ну і, звісно, Україна як підпорядкована синоду.
Тобто зараз все-таки цього немає.
В більшості ні, звісно, що немає. В більшості церкв.
Ну, може, там Києво-Печерській лаврі щось вигадує.
Києво-Печерський цілком можна припустити, що в Почаївській, там Свято, на Донеччині, як вона там, Святогірська.
О, я так, так і хотіла сказати, я так і хотіла сказати. Так, так, так.
Це такі оплоти, що дійсно тут не, нема чому дивуватися.
На жаль, уже у нас програма добігає до кінця. Пане Юрію, все-таки от які риси ви ну, хотіли би, як історик, щоб були притаманні теперішнім політикам саме риси Івана Мазепи? Тому що мені здається, що це надзвичайно актуально, що у нас все-таки немає такого лідера, такого, як Іван Мазепа.
Так, це державник, це що най, найвища його, так би мовити, вага і зміст, це державницька політика, це мудрість. Дивіться, звинувачують його, що ніби от його амбіції, його там власне якесь самолюбство ним рухало. Якби так, при його багатстві, при його зв'язках, при його знаннях, чи не міг би він собі доживати віку в якомусь гарному куточку?
Абсолютно спокійно.
Абсолютно. Що в Україні під тим же покровом Петра далі лаву, лавіруючи, яка, а, або навіть, або навіть виїхавши до тієї самої Польщі чи Німеччини, чи, чи будь-куди.
Так, як вони потім всі любили.
А те, що він <laughs> все ж таки вичікував все життя оцієї слушної нагоди, не зовсім вона такою склалася, як він сподівався, але далі не можна було, потрібно було робити вибір, і він цей вибір зробив в ім'я України.
У нас був на програмі «Під абажуром» такий гість, він біоенергетик Олександр Іщенко, і він сказав, що з-поміж всіх видатних лідерів, які в нас були, зокрема Іван Мазепа, досі залишається поміж нас, тобто його дух залишається поміж нас. Ну, хочеться в це вірити і, власне кажучи, хочеться сподіватися, що все-таки дух Івана Мазепи допоможе Україні, правда?
Дай Боже.
Ну, а всім вам кажу до побачення, любіть Україну!